Інтернет нам дає багато можливостей, адже з його допомогою ми можемо як і дивитися YouTube, так і заробляти гроші. А саме про це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Підписуйся на канал, щоб не пропустити новий контент українською. Почнемо з найлегшого заробітку – це виконання завдань на різних буксах, типу SeoSprint та SocPublic. Це найпопулярніші сервіси цього напрямку. Все доволі просто. Реєструєшся, вибираєш вкладочку завдання, виконуєш, отримуєш оплату. Звісно, таким способом ви не станете мільйонерами, хоча хто знає, але на поїсти заробити можна. Інший спосіб – це стати менеджером фрілансера. Як це смішно не звучить, але така професія є. Заробіток залежить як і від вас, так і від того фрілансера, на якого працюєте. Багато людей не хочуть шукати клієнтів і дозволяють собі віддавати іншій людині п'ять-десять відсотків від своєї зарплатні, якщо ти знайдеш клієнта. Типу ти пишеш замовнику від імені фрілансера, береш роботу і передаєш її фрілансеру. Він, в свою чергу, виконує її, передає тобі, а ти замовнику. Якщо все good, то замовник платить, а тобі йдуть твої п'ять-десять відсотків заробітку, якщо ні, то там вже по ситуації. Шукати такі вакансії можна на O L X або ж пишете напряму фрілансерам. Третій спосіб – це дропшипінг. Знаходиш трендовий товар, потім шукаєш продавця цього товару, пишеш йому про співпрацю, він погоджується в більшості випадків і дає свою базу товарів. Коли ж ви домовились з продавцем, то робите свою націнку на ці товари. А вона може бути як і від одного-двох відсотків, так і всі п'ятдесят. Це залежить від товару та його популярності. Після цього ваша задача знайти покупця на цей товар і вмовити його купити саме у вас. Коли ж покупець погодився, то відправляєте його координати постачальнику. І він, в свою чергу, відправляє товар. Різниця між вашою ціною і ціною постачальника і є ваш прибуток. Наприклад, ви знайшли круті портфелі в інтернеті за вісімсот гривень, домовились про дропшипінг і зробили націнку, та знайшли покупця, який погоджується купити за вісімсот п'ятдесят гривень. Постачальник відправив товар і отримав вісімсот п'ятдесят гривень, і потім надіслав ваші п'ятдесят. Останній спосіб – це зайнятися своєю справою. По-сучасному це називають створити власний бренд і монетизувати його. На мою думку, це найкращий спосіб займатися тим, чим любиш, плюс отримувати за це гроші. Добре співаєте? Записуйте різні кавери та викладайте їх в YouTube або ж в TikTok. Гарно малюєте? Поділіться своїми роботами в Instagram або в іншій соцмережі. Якщо ж знаєте якусь корисну інформацію в певній сфері, зробіть власний блог про це. Особистий бренд зробить вам ім'я. Якщо ж ви захочете створити власний бізнес або ж влаштуватися у певну компанію, то з особистим брендом ви будете на рівень вище своїх конкурентів. Але є одне прохання перед тим, як ви підете заробляти. Не чекайте, що вам гроші впадуть з неба. Не ведіться на легкий заробіток. Зазвичай це шахраї або ж фінансові піраміди. До речі, про них я вже робив відос. Всім спасибі за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коменти, підписуйтесь та отримуйте новий контент українською. А з вами був Лінстер. До зустрічі в наступних відео.